Андрій?
Просто Андрій, просто користуюсь даними фізичної особи. Так.
Я вам зачитую, ви знімаєте?
Так, так, обов'язково.
У нас теж ведеться відеозйомка, якщо що.
Добре, добре. То добре, так. Да.
Номер посвідчення 029 повідомив про те, що має ухвалу суду від 10 січня. Ухвалу суду, що порушили кримінальну справу, заявник веде розслідування в державних інтересах по факту щодо корупційних схем. Працівники поліції не надають інформацію, відмовляються підходити слідчі, хто займається ухвалою. Ухвала суду повністю ігнорується.
От є ухвала, да.
Поясніть мені, будь ласка, в чому справа, бо я...
Ну от я да, не розумію, в чому. Дивіться, є ухвала суду.
Так.
9-го прийшла, 10-го направлена. От є чисто сповіщення, ну що тут показувати, все є, коротше. Зараз.
Ухвала суду.
Ну, направлено це. Ухвала, вона трошки підроблена, я її оскаржую, але поки що по тому, що є, то будемо працюємо.
Ухвала суду про що?
Про те, щоб порушили кримінальну справу. От вона надійшла 10 числа сповіщення. Ухвала суду, дивіться, це, да.
Дивіться, у вас ця ухвала суду, так?
Ну, це короткий зміст, це довгий, да.
Короткий зміст, це повний зміст.
Так.
Дивіться, пане Андрію, давайте зробимо Андрію, зробимо наступним чином.
Просто Андрій.
Цю ухвалу ми дамо на реєстрацію в канцелярію, для того, щоб зареєстрували, і тоді вже будуть...
Ні-ні-ні, дивіться, вона, я там, то моя ці от, дивіться, у вас, от бачите, є сповіщення електронне, і у вас вона є вже з 10 числа.
Прошу.
Вона у вас є вже. От, ви бачите, електронне сповіщення. Сьогодні вже 13 число, правильно?
Так.
Тобто я ситуацію розслідую в державних інтересах згідно закону про запобігання корупції. Її ухвалу трошки підробили, я її оскаржую, ну це не важно, там частково задовольнили, то розберемося. Бо тому що суддя замість частини 9 прийняла як частину першу, вона цифри попутала. Я прийшов сюди подати повідомлення про злочин в державних інтересах. І замість я мав би знати, що вже розслідується питання в державних інтересах, тут саботується слідство. Я пішов в суд, суд все-таки там горем пополам, з підробком, але зобов'язав.
Ну, дивіться, дивіться.
Зобов'язав. Я замість маю, дивіться.
Суд що зобов'язав? Суд зобов'язав уповноважену особу відділу поліції номер 1 Львівського районного управління номер 2 Головного управління Нацполіції розглянути відповідно до вимог частини 1 статті 214 КПК України заяву Жука Андрія Григоровича від 3.01.25. Зареєстровано Ж 149 від 3.01.25. Тобто суд не зобов'язав внести відомості в ЄРДР, а розглянути відповідно до статті 214.
А, згідно 214. Ага, а 214 і внести – це різні речі, так?
Ну, 214 стаття говорить, якщо є достатньо відомостей для внесення відомостей в ЄРДР, тоді уповноважена особа вносить відомості в ЄРДР. Тобто слідчий визначає, є підстави для внесення чи нема підстав для внесення.
Угу.
Суд тут чітко не вказує, що внести, та як в деяких випадках суд вказує, що внести відомості. Суд вказує, що Чи так, розглянути відповідно до вимог статті 214. Тому я вам пропоную ту ухвалу зареєструвати і для того, щоб слідство розглянуло уповноважена особа відділу поліції номер 1.
А ви перепрошую, ви хто?
Я є відповідальний сьогодні по відділу поліції номер 1. Прізвище моє Зеленюк.
Ага. Ага, тобто це. Я зрозумів. Просто вас слухаєш, хочеться визвати на вас поліцію, знаєте, за те, що ви зараз говорите. Знаєте, бо тому що я знаю, да.
Ну, це є ваше право.
Я просто розслідую роботу підпільних казино і всіх, хто їх покриває. Перевірте, будь ласка, тоді, чи підпільне казино працює в Києві чи ні.
Дивіться. Дивіться.
У вас є доба.
Послухайте мене, будь ласка. Я не...
Ви повноважені думати перед тим, як 214 частину 9 чи ні? Вообще, ви можете перевірити, чи казино працює, чи ні зараз? Ви повноважені?
Тут зараз не можу перевірити.
А як ви можете тоді мені зазначати, що ви щось там думаєте?
Дивіться, я вам ще раз повторюю, що
Я вам теж ще раз, ну, що ви там можете вважати?
рішення приймає уповноважена на те посадова особа відділу поліції номер 1.
Так. Так. І що вона може приймати?
Все.
Її компетенція взагалі є?
Може приймати або внести відомості в ЄРДР, або відмовити внесення відомостей.
Ага, тобто її тобто, да. І вона, тобто, компетентна.
Так.
Вона ж на ухвалу суду, вона компетентна займатися, типа, розслідуванням по суті, да? На дії суддів, які себе...
Ну, дивіться, суд як тут визначений, розглянути відповідно до вимог статті 214 КПК України.
Ага. Ага. Тоді поможіть мені знайти ту повноважну особу, яка уповноважилась отаке сказати. Чи ви замість неї відповідаєте?
Ні, я не відповідаю, я просто реагую.
Ні, ви коментуєте свої думки, догади якісь.
Прошу.
Мені не цікаво ваше.
Не думки, догоди. Я вам...
Мені потрібно, треба, не щоб ви за неї відповіли оцю повноважену особу, яку уповноважено, а вона, щоб зараз була тут направлена, ви мені поможіть знайти, і ми з нею розберемося. Бо тому що таке враження, що ви за неї зараз хочете мені відповідати.
Дивіться, я вам ще раз пропоную зареєструвати це через канцелярію.
Я вам пропоную не умнічити, а сходити і на це, бо тому що з 10 числа воно тут лежить.
Дивіться, я не знаю, з якого числа лежить.
Це моє. Вот, ви знаєте, бачите, суд написав, от дивіться ще раз, якщо ви не вмієте читати, 10 числа воно тут лежить, сьогодні 13.
Я не можу вам сказати, коли було отримано.
Отримано 10 числа читати. Якщо ви некомпетентні і не вмієте читати, тоді йдіть поміняйтеся, хай прийде особа, яка відповідати буде. Мені треба слідчий, який зараз за це відповідає. Ухвала суду лежить тут з 10 числа. Я сюди бігаю, замість має це вже розслідування в державних інтересах бути, то я вас слухаю, ваш бред оцей.
Я вам пояснюю, що ця ухвала не зобов'язує МОЗ відомості ЄРДР.
Та я без вас розберуся, мені слідчого треба, хто за це відповідає. Ви відповідати будете за це?
Так ви до мене, будь ласка, не кричіть і не піднімайте голос.
Та бо ви умні, я кажу, вас не умнічайте, мені не диктуйте умови ухвали.
Дивіться, такого слова, як умнічати, в
Найдіть мені слідчу.
А що ви мені дорожовуєте?
Українській мові нема. Так що, будь ласка, ви не розказуєте.
Ви адвоката слідчого що?
Я не адвокат слідчого, але я вам пояснюю, що ця ухвала не зобов'язує слідчого вносити відомості в ЄРДР.
Ну то все, знайдіть мені слідчого. Тобто ви відмовляєтеся знайти слідчого, який має це відповідати за те.
Ця ухвала не зобов'язує.
Та я без вас розберуся.
Якщо ви знаєте.
Я вас, дивіться, я позвонив, положіть сюди тоді документ.
Так.
Я позвонив, щоб мені направили людину, яка має мені знайти слідчого. Я вас не просив коментувати. Я адвоката не заказував, вас коментарі не заказував.
Значить, дивіться, слідчі зараз займаються.
Я не поняв, що ви виправдовуєте слідчого.
Кожен слідчий має зараз займається своєю справою згідно планування.
Ну. Хай він мені пояснить, що він хотів. В письмовій формі.
Хочете, будь ласка, напишіть заяву і вам прийде письмова відповідь з даного приводу.
Письмо. Я кажу, ви компетентні ото відповідати за Компетентні?
Так, я компетентний надати вам консультацію.
Я не за... Мені не потрібна консультація, я ще раз.
З приводу, хочете, зверніться, будь ласка, з письмовою заявою, ми вам дамо відповідь.
Ви що з мене дурака ліпите? Скільки вже заяви це?
Вам ніхто не ліпить, так, з вас ніхто не ліпить.
Шановний, йдіть, пройдіть далі, я зараз наберу, щоб мені компетентну особу прислали і знайшли слідчого, який відповідає.
Ніхто не ліпить.
Я адвоката не заказував для слідчого.
Я не є адвокат для слідчого.
А я бачу, що ви коментуєте, я сказав, мені знайдіть слідчого вже сюди. І хай мені письмово відповідає, що він відмовляється вносити в ЄРДР тут.
Значить, дивіться, ви тут до мене не кричіть, будь ласка,
Та я не кричу, я голос в мене такий.
У вас голос такий. Ну дивіться, якщо я почну кричати і буду казати, що голос такий.
Да. Та ви собі робіть, що хочете. Я вам сказав, ви мені не коментуйте, що тут має бути. Найдіть мені слідчого. Я вас заказав, щоб ви прийшли мені, знайшли слідчого, а не коментували, що тут написано.
Ні, ви прийшли і мені показали ухвалу. Я вам пояснив,
Я просто сказав, є ухвала, мені треба слідчий, щоб відповів.
що по даному факту відомості в ЄРДР.
Та мені не цікаво, що ви пояснили. Ваше пояснення вас не вимагається.
Ну так якщо вам не цікаво, то для чого ви приходите, звертаєтесь?
Мені в письмовій формі. В письмовій формі мені відповідайте. Мені ваше от...
Напишіть, будь ласка, заяву в письмовій формі, там вам відповідь.
Що ви за дурака ліпите? От вас ухвала, дайте мені відповідь, що ви відмовляєтесь.
Ухвала, вона не зареєстрована. Я не занесу зараз, зареєструють і дадуть вам відповідь.
Ви що, прикалуєтеся чи що? Тут от відповідь є, 10 числа вона у вас лежить. Суд мені відповідь дав вже, що 10-го це. Сьогодні 13, що вона може не зареєстрована бути? Як вона 10 числа суд дав відповідь, що вона 10-го вже вас, а вона не зареєстрована? Ви що, іздіваєтеся що?
Я не знущаюсь. Такого слова «іздіваєтесь» немає.
Та мені пофіг, що ви там думаєте.
Ви, будь ласка, думайте, що ви говорите.
Ти що, блін, мене кривляєте ще?
Не пофіг, не не пофіг, розумієте?
Та не розказуйте, як мені общатися.
Будь ласка, спілкуйтесь коректно і тактовно.
Та я розберуся, коректно. Давайте не мудрій тут.
Це ви не мудрі.
Давайте йдіть звідси, компетентну людину покличте. Все, свободні. Ти що, блін, я прислав це.
Такого слова свободне теж немає. Є вільні людини.
Працюйте, займайтеся, я викличу другого.
Я працюю, займаюсь, тому я вам пояснюю.
Я сказав, мені знайдіть слідчого, хай мені письмово дасть відмову. Я коментатора не запрошував для слідчого.
Ви запрошували людину, ви подзвонили з Стару, я вам пояснив.
Так, щоб мені прийшли, мені не треба ваших пояснень. Письмово дайте, що ви відповідаєте, письмово сідайте, відповідь давайте, що ви відмовляєтеся, що ви відповідаєте за ту ухвалу, відповідь на цю ухвалу. Сідайте, пишіть.
Напишіть заяву, прошу розглянути, та й все, і ми вам дамо відповідь.
Ти що, блядь, дурака з мене робити?
При чому тут дурак?
Відповідь письмово вже на ту ухвалу. Ні, свободен, я зараз викличу людину, щоб мені знайшли слідчого.
Такого слова «свободен» теж нема.
Ти що, блін? Ви що, спеціально іздіваєтеся чи провоцируєте?
Іздіваєтесь теж нема, є слово «знущаєтесь».
Що тут дурака ліпить?
Ні, дурака Доліпати теж нема такого слова.
Свободен. Ти що, блін, мене приходять всякі умні.